Мої вітання шановним підписникам та гостям каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на тиждень із двадцять першого по двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо основні важливі події, які можуть торкнутися нашого життя, щоб ви якомога краще спланували свій робочий тиждень і реалізували свої плани. Тиждень поділиться на дві частини. В першій ви зможете позбавлятися від всього непотрібного. Перша половина тижня сприятлива для того, щоб розчищувати простір для приходу нової енергії, завершувати проекти, позбавлятися від всього непотрібного. А із четверга на нас чекає нова енергія. Ми будемо зустрічати молодик. Про все це більш детально зараз поговоримо. Я розкажу про короткотривалі аспекти, а також аспекти, які будуть діяти на нас впродовж усього тижня. Дуже вдячна вам за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. Почнемо із понеділка, двадцять першого липня. В цей період місяць залишається в знаку Близнюки, тож ми націлені на спілкування, на комунікації, на поїздки та навчання. Зараз, оскільки Меркурій ретроградний, сприятливо повертатися до того навчання, яке було колись. Зараз ви можете підвищувати кваліфікацію, повертатися до цієї інформації, поглиблювати свої знання. Можуть бути зустрічі із вашими друзями та партнерами, яких ви давно не бачили. Ми будемо під впливом енергії двадцять шостої місячної доби, символом якої є болото, тож краще відмовитися від активної діяльності, тим більше, що енергії місяця зараз мало, він спадаючий. Це хороший час для налагодження контактів. Рекомендується більше відпочинок. Цей день вважається днем кармічних відпрацювань. Місяць буде у з'єднанні із Венерою, тож сприятливий час для того, щоб задовольнити свої бажання, а також провести час в приємній компанії. Хороший період і для завершення проєктів. Місяць буде робити гармонійний аспект можливостей до Меркурію, який зараз ретроградний, тож ви можете повертатися до тих питань, які відомі вам ще з минулого. А та краще уникати конфліктних ситуацій, адже починає формуватися напружений аспект між Марсом та Венерою. І оскільки Марс поблизу кармічного місячного вузла, ці питання можуть бути і кармічного характеру. Сонце робить гармонійний аспект до Урану. Можуть бути поява нових ідей, інсайти. Це період посиленої боротьби за незалежність і свободу, коли ви захочете звільнитися від рутини. Хороший час для колективних заходів та зустрічей із друзями та однодумцями. Сонце також буде в аспекті удачі й до Сатурну, а тож На перший план виходять дисципліна, терпіння та наполеглива праця в досягненні цілей. Це хороший період для того, щоб налагоджувати контакти із людьми старшого покоління або ж старшими за статусом. Відповідно, оскільки Сатурн разом у з'єднанні із Нептуном, вони ретроградні, то це хороший період для наполегливої праці, щоб досягти ваших мрій. Хороший час і для переоцінки цінностей. Окреме відео про ретроградний Сатурн, а також ретроградний Нептун вже є на моєму каналі. Посилання залишу в описі під цим відео. Сонце в аспекті удачі до Нептуну розкриває наш творчий потенціал, надає можливість реалізувати творчі проекти, розкрити таланти. Це період натхнення, коли зростає бажання допомагати іншим, проявляти милосердя, а також втілює в нас надію на реалізацію наших мрій. Починає формуватися напружений аспект опозиції між Сонцем та Плутоном, коли загострюється питання розподілу сфер впливу та влади. У вівторок, двадцять другого липня, із п'ятнадцятої години і двадцяти семи хвилин місяць буде переходити в знак Рак. До цього часу місяць без курсу, тож нових справ ми не починаємо, тим більше, що місяць спадаючий, можете просто позбавлятися від цього непотрібного, поганих думок, поганих звичок, завершувати поточні справи, підбивати підсумки. Буде діяти на нас енергія двадцять сьомої місячної доби. Її символом є тризуб. Вдалий день для творчості, інтелектуальної праці, а також для отримання таємних знань. Цього дня Сонце переходить в знак Лев, і на підсвідомому рівні ми також будемо схильні більше до святкування, для участі в різноманітних світських заходах, зростатиме наше бажання звільнитися від рутини і відпочити. Хороший період також і для навчання, вирішення юридичних питань, перепідписання важливих угод, повторної зустрічі з впливовими авторитетними людьми, адже місяць іде на з'єднання із Юпітером. Оскільки вони в знаку Рак, то це чудовий період для налагодження відносин із вашими членами родини або ж для вирішення побутових справ, які пов'язані із сім'єю та місцем проживання. До цього дня діє гармонійний аспект між Меркурієм та Венерою, тобто можливість налагоджувати контакти. Хороший період для покращення ділових відносин. Ви можете краще зрозуміти думки інших людей, мотиви їх поведінки. Коли місяць знаходиться в знаку Рак, сприятливо час приділити своїй сім'ї, створенню затишку, побути на природі, сприятливі водні процедури, але будьте обережними на воді, адже Нептун зараз ретроградний. У середу, двадцять третього липня, ми будемо під впливом енергії двадцять восьмої місячної доби, символом якої є лотос. Це день відновлення миру та рівноваги. Не рекомендується приймати доленосні рішення. День підходить для виходу із конфліктів та завершення поточних справ. Енергії місяця дуже мало. Місяць залишається в знаку Рак, тож сприятливо приділити час сім'ї, займатися домашніми справами. Залишається напружений аспект між Венерою та Марсом, що дає загострення конфліктів, проте діє гармонійний аспект між Сонцем та Ураном, що дає нам можливість для змін. В цей період зростає бажання оновлення та звільнення від рутини. У четвер, двадцять четвертого липня, ми зустрічаємо молодик. Він буде в кінці дня о двадцять другій годині і десять хвилин за київським часом. В цей період і місяць, і сонце у з'єднанні в знаку Лев. На початку дня буде діяти енергія двадцять дев'ятої місячної доби. Її символом є гідра. Не можна планувати та починати нові справи. Цей день дається для підбиття підсумків. Практично весь день місяць без курсу, нових справ також не рекомендується починати в цей період, а з вісімнадцятої години тридцяти хвилин місяць буде переходити в знак Лев і відкриваються сприятливі можливості для змін. Цього дня залишається напружений аспект між Марсом та Венерою, що вказує на підвищену конфліктність, ймовірні сварки та варто бути уважними із бюджетом, можливі незаплановані витрати, а також Сонце буде в опозиції до Плутону. Цей аспект вказує на посилену боротьбу за владу та сфери впливу. В цей період люди більш чутливі до того, як до них ставляться інші, особливо якщо вони в залежній ситуації. Це травмонебезпечний період, а подолати труднощі допоможе сила волі та витривалість. Допомагає вийти із напружених аспектів і гармонійна конфігурація бісекстиль за участю Сонця, Урану, Нептуну та Сатурну. Тож за рахунок підтримки друзів, впровадження нових технологій ми можемо через наполегливу працю досягти поставлених цілей. У п'ятницю, двадцять п'ятого липня, ми будемо під впливом енергії другої місячної доби. Починати нові справи ще зарано, але допрацьовувати заплановане двадцять четвертого липня можна. Цей день підходить для святкувань, для зустрічей, для покупок, але зберігайте чеки, адже Меркурій ретроградний. Буде діяти напружений аспект між Сонцем та Плутоном і залишається напружений аспект між Марсом та Венерою. Тож проявляємо дипломатію, чесність для того, щоб гармонійно пройти цей день. А в суботу, двадцять шостого липня, ми будемо під впливом енергії третьої місячної доби, символом якої є леопард, і сприятливо активно впроваджувати свої плани, прописані на молодик. Поки зростає місяць, ви можете швидше реалізувати задумане. Місяць залишається в знаку Лев, Хороший час для святкувань, для виступів, для зустрічей та покупок. Із чотирнадцятої години дня і чотирьох хвилин і до кінця доби буде місяць без курсу. В цей період нового нічого ми не починаємо. Проте буде діяти ще й гармонійний аспект між місяцем та Венерою. Чудовий період для шопінгу та для зустрічей. У неділю, двадцять сьомого липня, місяць вже перейшов в знак Діва. Сприятливий період для того, щоб звернути увагу на здоров'я, сприятливі покупки по догляду за тілом. Місяць буде робити гармонійний аспект до Юпітера. Сприятливий час для навчання, поїздок, а також вирішення юридичних питань, зустрічі з авторитетними людьми. Плутон буде в гармонійному аспекті до Урану, що дасть можливість нам для оновлення та впровадження прогресивних методів в свою роботу. Чудовий час і для творчих проєктів, для нових знайомств та зустрічей із друзями. Цей тиждень є сприятливим і для перегляду питань із минулого, допрацювання, перегляду цінностей, ваших проєктів, впровадження чогось нового, вже відоме старе, для удосконалення, адже Меркурій ретроградний. Ретроградити він буде до одинадцятого серпня. Про цей період вже є окреме відео, де саме буде ретроградити Меркурій для кожного знаку зодіаку. А також повні відеопрогнози для всіх знаків зодіаку на серпень вже є на каналі. Хороший час для налагодження контактів, для того, щоб повернутися до старих контактів та ідей, які зараз можуть стати актуальними. Також для провадження короткострокових проєктів, для того, щоб повертатися до навчання, яке раніше починали, та зробити порядок в документах. Впродовж усього тижня буде діяти гармонійний аспект між Сатурном та Ураном, що допоможе структурувати наші знання та на відомій базі створити щось нове. Чудовий час для наполегливої праці. Успіх буде на вашому боці, якщо ви будете поєднувати інноваційне та структурувати його. Це має бути раціональний підхід, але з елементами новизни. Сатурн у з'єднанні з Нептуном в ретроградному русі знову будуть повертати нас до питань наполегливої праці та самопожертви, ймовірні обмеження, але чудовий час для переоцінки цінностей, коли неможливе стає можливим. Гармонійний аспект між Сатурном та Плутоном допомагає наполегливо йти до своїх цілей, укріплювати нашу силу волі, концентруватися на головних цілях. А гармонійний аспект між Ураном та Нептуном відкриває перед нами сприятливий період для зустрічі з однодумцями, взаємодопомоги. Аспект удачі між Плутоном та Ураном – це можливість позитивних змін у житті, можливість почати все з нуля, чудовий час для трансформації і квантового стрибку. Гармонійний аспект між Плутоном та Нептуном допомагає нам більш гармонійно, гнучко адаптуватися до мінливостей життя.
Всім бажаю успішного тижня. До наступних зустрічей в наступних відео.